Творчий колектив «Сувенір», керівниця Фурдіяка Тетяна Володимирівна, працює перш за все з різними матеріалами. Це і пластилін, і тісто, і полімерна глина, і папір, і легкий, легкий пластилін. Наші вихованці – це дітки різного віку, від садочка до школи. Тематика робот колективу теж різноманітна, від національного до сучасного, від фантастичного до реального. Наш колектив об'єднує фанатів справ... ліплення. Наприклад, зараз представлені роботи Передрія Рома. Інструменти взаємодії в умовах дистанційного навчання різні. Це і сервіси Viber, не тільки для асинхронної частини, і для синхронної Google Meet. Віртуальна виставка робіт відбувається на спеціально створеній дошці Padlet. Дописи в Фейсбуці – це наша соціальна комунікація. Там у нас відбувається і виставка, і реклама, і поздоровлення, і участь у конкурсах. Виготовлення новорічних композицій.
Виготовлення новорічних композицій.
Сьогодні у нас буде робота, присвячена виготовленню святкового ліхтаря, якого можна виготовити як окремою композицією, або додати ті поробки, які ми робили на минулих заняттях.
Сьогодні у нас буде робота, присвячена виготовленню святкового ліхтарика, якого можна виготовити як окремою композицією, або додати ті поробки, які ми робили на минулих заняттях.
На жаль, якість сучасних відеоконференцій із-за аварійних відключень світла, із-за слабкого і непевного інтернет-трафіку, із-за е, наших слабких чи застарілих гаджетів, ну, вимагає, ну, не дає можливості зробити відеоконференції нашим основним інструментом. Щоб завадити цій проблемі, я готую якісні яскраві матеріали, які завчасно висилаю в наші групи у Вайбері для дітей. Ці матеріали допомагають яскравіше, зрозуміліше відкри... пояснити тему заняття. В екстрених випадках цими матеріалами діти можуть користуватися для самостійної роботи або щоб зрозуміти моє пояснення більш докладніше на занятті.